Вітаю! Це Taras Ramzes. Ви слухаєте уривки із моєї повісті «Космічний прикордонник». Глава дванадцята. Данакільська директива. Повернення космічного прикордонника і його безслідне зникнення як події майже неймовірні у цифровому суспільстві технофашизму призвели до певних тектонічних зсувів на вищих владних поверхах планети Земля. Небагато людей знали, що серед вищого менеджменту планети, куди входили виконавчі директори бізнес-корпорацій, президенти країн і культурні діячі, не було жодної людини. Вся політична, економічна і культурна панівна верхівка Землі складались виключно з рептилоїдів. Рептилоїди вправно перетворили економіку на релігію і зробили ідола з тези економічне зростання. Також рептилоїди весь час проголошували про необхідність створення нових робочих місць. Якщо у людини з проникливим розумом і виникав сумнів, хто перед ним – рептилоїд чи людина, то достатньо було дочекатися фрази про створення робочих місць. Типу «ми створили нові робочі місця» або «це призведе до створення нових робочих місць», як одразу стає зрозумілим – перед вами рептилоїд. Одного з таких рептилоїдів зникнення космічного прикордонника торкнулось безпосередньо. Не можна було з упевненістю сказати, що рептилія, відома як Вайнона, не любила Землю. Були моменти, коли вона навіть вважала цю планету терпимою. Серед ландшафтів Землі була одна особлива місцевість, яка здавалась їй майже приємною – пустиня, да, пустеля, перепрошую, Данакіль в Ефіопії. Ця місцевість віддалено нагадувала рідну планету Вайнони. Шалена спека та оголений ландшафт допомагали викликати у пам'яті далекі гострі скелі Бетельгейзе чи любі, неймовірно токсичні поля в туманності Андромеди. З усім тим, візит Вайнони до Данакілі був тим нечастим привілеєм, який вона могла дозволити собі, лише коли у неї виникало непереборне бажання хоч на деякий час набути своєї природної форми, форми триметрової рептилії з великими мерзенними іклами. Сьогодні Вайнона отримала закодоване повідомлення через непомітну антенну, вбудовану над її лівим вухом. Повідомлення прийшло від тих, хто віддає накази.
Повідомлення містило одну просту директиву, а саме наказ знищити космічного шахрая, відомого як Taras Ramzes і космічний прикордонник, застосувавши для цього всі можливі засоби. Наказ про знищення прикордонника викликав у рептилії відчуття образи. Зрештою, Вайнона, як президент найбільшої країни і, що важливіше, голова найбільшої таємної корпорації, була головнокомандувачем наймогутнішої армії на землі. І гонитва та ловитва дрібного космічного шахрая здавалась їй приниженням її особистої гідності. Образа проявилась у тому, що Вайнона прямо тут, в президентському кабінеті, дозволила собі по черзі прийняти всі свої статі, продемонструвавши калейдоскоп можливих трансформацій свого тіла. Її біологічна структура дозволяла їй одночасно втілювати жіночу, чоловічу та ще кілька інших невідомих на землі статей. Видовище було жахливе. Проте накази залишаються наказами. Згідно з протоколом, президент Вайнона офіційно видала розпорядження про виклик до себе на секретну нараду дядечка Ф, відомого Вайноні під ім'ям директора Мардера. Мета наради – заманити космічного прикордонника Тараса Рамзеса в пустелю Данакіль і схопити його живим або мертвим. Кінець дванадцятої глави. Наступна глава тринадцять під назвою «Ілюмінати». Дякую всім, хто дослухав до кінця. Бажаю удачі!